Розширити торгово-економічне співробітництво між Україною і Румунією та дати можливість продукції місцевих виробників вийти на європейський ринок. У Чернівцях відбулася зустріч представників ділових кіл сусідніх регіонів двох країн. Подробиці далі у випуску. Активізація взаємовигідного транскордонного співробітництва, налагодження нових ділових контактів, підтримка зв'язків між бізнесами для виходу на міжнародний ринок та залучення інвестицій в економіку Буковини. Потенціал, який отримала наша область після початку російсько-української війни, обговорили під час зустрічі, організованої спільно Чернівецькою торгово-промисловою палатою та Союзом українців Румунії для представників ділових кіл етнічних українців Румунії та українських підприємців.
Запросили підприємців з того боку, дали, як кажуть, направлення, які би ми хотіли бачити у себе. Тобто, в першу чергу, це переробка, от, будівельні матеріали, ну, взагалі всі галузі. Якщо ми кажемо, що сьогодні і IT є, і банківська сфера, але в першу чергу це ті, що зайняті в виробництві.
Захід провели у рамках відзначення 175-річчя системи торгово-промислових палат на Буковині. Голова Союзу українців Румунії Микола Мирослав Петрецький каже, що такі зустрічі ділових кіл є важливими для налагодження співпраці та розвитку регіонів, а також для консолідації економічних відносин між Україною та Румунією, які сформувалися протягом багатьох десятиліть.
Через наші громади, які мешкають у більшій мірі на кордоні Румунії з Україною, ми розпочали співпрацю з українськими партнерами як на рівні державних адміністрацій, але так і на рівні ділових кіл. Цю співпрацю з торговою промисловою палатою Чернівців ми вже розпочали тепер 3 роки. І відтоді кожного року ми беремо участь у таких форумах, таких зустрічах, де з румунської сторони беруть участь більше представників з більше повітів Румунії. Зараз у нас є представники з повітів Сату-Маре, Марамуреш, Сучава, Ботошань.
Розвиток подальших партнерських відносин з Румунією є надзвичайно важливим і для Чернівецької області, наголошує заступник начальника обласної військової адміністрації Роман Греба. Саме тому такі зустрічі дають можливість обговорити актуальні питання, перспективи розвитку та започаткувати нові партнерства.
Чернівецька область, вона стає вікном в Європейський Союз. І саме тут будуть відбуватися основні процеси, через які потім буде здійснюватися в тому числі відновлення України.
І ми хочемо поглиблення стосунків саме з Румунією, тому що протягом вторгнення Російської Федерації ми весь час відчували дружню підтримку зі сторони Румунії, які нам надавали всіляку допомогу і в гуманітарній сфері, і в соціальній сфері. І ми постійно відчували це дружнє плече. І ми хочемо розширювати надалі цю співпрацю. Для нас Союз українців Румунії може бути таким важливим містком, який нам надає можливість дотику до українців за кордоном, тому що українцям за кордоном також важливо відчувати зв'язок зі своєю батьківщиною.
Серед бізнесменів, які розраховують на налагодження подальшого співробітництва з Румунією, на пошук потенційних партнерів та обмін контактами, буковинський підприємець Франц Федорович, який вже 30 років займається виготовленням виробів з деревини.
Мольберти для художників, починаючи від підставок під відкритки, фотографії, закінчуючи великими студійними мольбертами. Фірма експортує 100%. Наші основні партнери – це Голландія, Польща, Чехія сьогодні, а вони експортують далі. Приймаємо участь у виставках в Німеччині, Франкфурті на Майні раз у рік.
Своєю чергою великі надії на зустріч ділових кіл України та Румунії має чернівецька компанія, яка є виробником сталевих печей та камінів. Керівниця відділу продажу Альона Соболевська розповідає, що для них це хороша можливість налагодити контакти з потенційними партнерами для виходу підприємства на європейський ринок.
Наразі ми отримали сертифікат європейського зразка, що дає нам можливість. Взагалі ми займаємося металообробкою вже більше 20 років. А коли почалась війна, започаткували виробництво печей та камінів, тому що така потреба виникла. Всім стало холодно і темно. Наразі ми отримали сертифікат європейського зразка, що дає нам можливість виходити на ринок Європи. І, в принципі, для нас це дуже важливо, тому що в Україні вже про нас знають, європейці ще про нас не знають.
Як розраховують організатори, такі зустрічі стануть фундаментом для подальшого зміцнення двосторонніх економічних відносин та відкриють нові горизонти для українського бізнесу в Європі, що в перспективі буде підґрунтям для економічної інтеграції України та підтримки місцевих виробників, чия продукція незабаром може завоювати європейського споживача. Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.